Вітаю вас, мої любі кияни, українці, мої підписники та слухачі. Сьогодні День Києва. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли вперше відсвяткували тисяча п'ятсот років нашій столиці, продовжують кожні останні вихідні травня святкувати День Києва. Сьогодні, коли Київ квітне навіть під час війни, хочеться побажати кожному віри. Віри в це велике місто. Якщо в нього вірити, то воно наповнює кожного з нас силою. Силою наших пращурів. Кожного дня ми робимо Київ краще. Кожного дня ми працюємо в Оболонському районі і робимо наш район краще. Кожен киянин щодня робить краще своє домівку. Я вірю, що наступного року, через десять років, через сто і через тисячу років Київ буде стояти над Дніпром. Красивий, травневий та усміхнений. З Днем Києва, кияни! Ваш Олексій Шевчук, київський новинар.